Доброго дня, шановні українці. Тема сьогоднішнього нашого репортажу — це сайт, колаборантський сайт «Миротворець», бо по-іншому його ніяк не можна назвати, тому як цей сайт опубліковує персональні дані та поливає брудом громадських діячів, адвокатів, в тому числі керівника незалежного ЗМІ «Медіакор» Олександра Вікторовича Шавлюка, який чесний і бореться за справедливість та правду, законність в Україні. Вони опубліковують всі ці персональні дані, поливають брудом цих людей. Ну, в принципі, <laughs> ми тоді знаємо, що ці люди всі на правильному шляху, бо вони дійсно борються за справедливість та закон в Україні. Але питання для того, для чого Національна поліція, кіберполіція, СБУ, чим ви займаєтесь, трутні? <laughs> Нам всім здається, військовим, що вас всіх, навіть з вашим керівництвом, в обов'язковому порядку треба відправляти на передок десь <clears throat> Вовчанськ, Авдіївку, хоча б на тиждень, щоб ви, трутні, зрозуміли, для чого ми тут воюємо і за що ми тут воюємо. Тоді, можливо, ви почнете дійсно працювати. А все це шобло з «Миротворця» потрібно запхати назавжди в Вовчанськ або в якусь Авдіївку, щоб вони звідти не вилазили місяцями, так як наші хлопці. Бо по-інакшому з вами боротися немає сенсу, і садити вас чи утримувати в в'язницях теж немає сенсу, тому як навіть зеки пішли воювати, а ви трутні, поливаєте брудом, опубліковуєте всі персональні дані, при тому, що ви навіть не уявляєте, що ці люди роблять для нашої держави. Ну, а ми поки тут, все буде Україна, воюємо разом до перемоги. Слава Україні! <laughs> Україна без корупції. З вами були журналісти «Медіакор». Па-па.
Гандони вони, короче, гандони.